Вітаю, мене звуть Тарас Фролов, і це «Не-Стандарт» – програма про те, як порушують журналістські стандарти в українських медіа, і не тільки в українських. Існує шість журналістських стандартів: точність, достовірність, оперативність, відокремлення фактів від коментарів, повнота поданої інформації та баланс точок зору. До цього списку додається ще одна вимога – відповідно маркувати проплачені матеріали. Сьогодні говоримо про порушення стандарту оперативності, невідокремлення фактів від коментарів та про джинсу. У вівторок, сімнадцятого березня, телеканал «Херсон Плюс» показав репортаж про вибори голови обласного осередку партії «Удар». Відбулась ця знаменна подія на конференції обласної партійної організації. Головою обрали Михайла Фабріна. Делегати районних осередків партії ухвалили його кандидатуру одноголосно. Чинні народні депутати та представники Центрального виконавчого комітету «Удару», що були присутні на конференції, говорили про пана Фабріна гарні речі. Він і авторитетний, і порядний, і ефективний, і гарно себе зарекомендував. Для повної схожості з днем народження не вистачало тільки торту. Слово надали і самому ювіляру, вибачте, голові обласного осередку. Він розповів, що ставить перед собою задачу відновити довіру до партії «Удар», а також пообіцяв робити все, щоб змінювати життя людей на краще. Цей сюжет має ознаки політичного замовлення. «Удар» не є провідною політичною силою Херсонщини. На виборах дві тисячі десятого партія пройшла в облраду з найгіршим результатом, виборовши лише два місця. Представники «Удару» складають меншість міських і в районних радах області. Новина про обрання нового голови партійного осередку «Удару», яку показали на обласному телеканалі, виглядає дуже підозріло. вісімнадцятого березня Хмельницька обласна телерадіокомпанія порадувала своїх глядачів незвичним опитуванням. Незвичне воно було тому, що саме питання так і не прозвучало в сюжеті. Про його суть можна було здогадатись тільки зі слів журналіста. На початку репортажу він повідомив, більшість подолян вважають, що нинішня ситуація в країні гірша за те, що відбувалось в дев'яності роки минулого століття. Більшу частину репортажу складають синхрони звичайних городян. Хтось говорив, що жити стало гірше, що грошей не вистачає, пророкував економічний колапс. А хтось, навпаки, був переконаний, що є і гарний бік, що життя ніколи не було легким і що до того треба ставитись з розумінням. Як нема, то обійдеться, а як є, то розійдеться. Просто треба пережити цей час з надією на краще. Дати коментар на невідому телеглядачу тему запросили Олеся Донія, колишнього депутата, а нині політолога. Він говорив про сподівання, про волонтерів, про незахищені верстви населення, про владу і про олігархат. Репортаж завершився словами журналіста, який переповідає пана Донія. Громадськість мусить чинити тиск на владу, щоб керманичі взялись за виконання обіцянок. Цей сюжет посів би своє місце у публіцистичній програмі. Він майже повністю присвячений тому, що думають звичайні українці, не політики чи експерти. Втім, він вийшов у новинах і як новинний репортаж порушив декілька журналістських стандартів.
В репортажі немає ознак оперативності, можливо тому, що він не розповідає про подію. Також викликає питання і репрезентативність опитування, оскільки невідомо, за яким принципом автор відбирав спікерів. Нарешті у репортажі не відокремлено факти від коментарів. Власне, у репортажі не наведено жодного факту, тільки відповіді перехожих на питання, яке для телеглядачів залишилось невідомим. двадцять четвертого березня телеканал ен те ве повідомив глядачам про те, що українські військові обстріляли представників моніторингової місії О Б С Є та російських журналістів. Це трапилось в районі Широкіно. ен те ве посилалось на інформацію, поширену Донецькою агенцією новин, яка в свою чергу посилалась на представника Міністерства оборони так званої Де Ен Ер. В ході слідування спільної моніторингової місії О Б С Є в населеному пункті Широкине з метою контролю за дотриманням режиму припинення вогню колона була обстріляна з позицій Збройних сил України, заявив представник сепаратистів. Журналісти ен те ве не знайшли інформації про постраждалих під час обстрілу двадцять четвертого березня, хоча насправді зробити це було дуже легко. О Б С Є публікує звіти про кожен день роботи спеціальної моніторингової місії. Не виключенням стало і двадцять четверте березня. Того дня поблизу Широкіно спостерігачі зафіксували один постріл із стрілецької зброї. Куля пройшла близько від машини конвою. Представники О Б С Є не змогли встановити, з якого боку вона була випущена. І спеціально для ен те ве постраждалих не було. Підсумки. Одна куля, випущена, можливо, із боку сепаратистів, перетворилась на цілий обстріл місії О Б С Є та російських журналістів Збройними силами України. Це все на сьогодні. Наша програма була підготовлена завдяки співпраці Фундації «Суспільність», громадської організації «Телекритика» та студії бі ті ві за підтримки Інтерньюз Нетворк. Приєднуйтесь до нашого проекту у мережах Facebook та YouTube. Побачимось наступного тижня, а доти будьте уважними до того, що бачите в новинах. Щасти!